Увага! Розпродаж на Розпакуй ТВ. Модна, легка і неймовірно тепла дублянка Грейс усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ідеальне рішення для осінньо-зимового сезону. Дублянка Грейс – це справжня знахідка для вашого гардеробу та ще й за такою приємною ціною. Стильна, але при цьому неймовірно тепла. Вона чудово поєднується з будь-яким стилем в одязі. Напівприлеглий крій і довжина до середини стегна не обмежують рухів. Ви будете почуватися впевнено у будь-якій ситуації. У колекції насичений синій, благородний темно-оливковий, вишуканий коричневий і строгий чорний кольори. Виготовлена дублянка з сучасної довговічної екозамші з підкладкою з натуральною овечою вовною у складі. Вам буде комфортно у найбільш вітряну погоду. Розміри від сорок восьмого до сімдесятого. Купуйте якісні та красиві речі на Розпакуй ТВ зі знижками. Дублянка з екозамші Грейс за ціною розпродажу усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ваш комфорт у будь-яку погоду. Телефонуйте!